Всім привіт! Сьогодні у нас буде цікава рубрика, називається «Зроби сам». Адже я дуже давно обіцяв вам навчити вас робити власноруч повідець-скрутку. Адже я вважаю цей тип повідця на щуку найкращим, найдосконалішим. Чому? Саме головне, тому що він найбюджетніший. Друге, тому що його легко зробити власноруч. І він не обтяжений зайвою фурнітурою. І він доступний в продажі, навіть якщо ви його не хочете власноруч робити, ви його в будь-якому майже магазині зможете придбати. Робити його займає, ну, тридцять секунд часу, якщо ви просто дивитесь ютубчики, паралельно його робите. Якщо ви зробите вже там, не знаю, штук тридцять поспіль, то, напевно, і за двадцять секунд зможете робити один. Розповідати про це буде, звичайно, довше, тому що я буду казати про підводні камені, які вас очікують на шляху, про вибір правильного матеріалу, там, інструмента, розповім вам теж важливий момент, як правильно прив'язати до такого повідця шнур. Тому що багато хто не використовує такий повідець, адже боїться, що е, наш метал якимось чином буде різати наш шнур. Я поясню, як це зробити, прив'язати, щоб не було жодної травматизації нашого шнура. Отже, для того, щоб робити такий повідець, потрібно всього лиш придбати бабіну такого матеріалу. Це спеціалізований дріт виробництва американського бренду А Ф В, American Fish Wire. Виглядає його логотипчик так, багато хто із тих, хто досвідчені риболови, знають. Отакі от три літери А Ф В і силует марліна. Якоїсь іншої сировини, інших розхідників вам купувати не доведеться. Тому що е, далі, що вам знадобиться, це дві руки, бажано права і ліва, а не обидві ліві, тобто, щоб ви могли ними щось правильно робити. І два типа інструмента. Перший – це круглогубці, обов'язково саме круглогубці, на цьому наголошую. Другий – це або з фронтальною, або з бічною поверхнею ріжучий інструмент, яким ви легко відкушите ваш дріт. Обґрунтовую, чому саме круглогубці. Адже вони не мають на своїх поверхнях контакту жодних насічок, граней і будь-чого, що є в типових плоскогубцях, що може травмувати ваш дріт. А от чим уже відкусувати, все на ваш розсуд. Як правило, такі речі є у кожного чоловіка в якомусь е, шкафчику з інструментом, тому типа, рідко кому їх додатково доводиться докупати. Отже, замовляєте собі в Штатах або в Україні бабіну такого дроту. Якщо ви рибалите часто і різними типами снастей від ультралайту до хеві джигу, то я радив би купувати дві бабіни. Чому? Тому що двох різних діаметрів. Оце у мене такий грубий дріт для твічинга крупних воблерів, тому що він менше схильний до деформації при контакті там з крючками, з щучою пащою і так далі. І тонкий, я б сказав, вдвічі тонший дріт того самого бренду, який я використовую для лайтового, ультралайтового джигу і для лайтових, ультралайтових, маленьких воблерів. Тепер, власне, переходимо до процесу виготовлення повідця. Замовили ви бобіну чи дві такого дроту, розпакували, не знімаючи оці фіксатори, які тримають витки в порядочку. Тому що якщо ви їх знімете, це все розпушиться, переплутається і буде вам прям незручно з цим працювати. Отак от із-під цих витків вивели необхідну вам довжину дроту. Я, як правило, вивожу десь близько метра. Після цього його перекусили. У вас є ваша заготовка, з якою ви починаєте працювати. Тепер, власне, через що ми його гнемо. Я вам зараз якраз покажу м, штуку, на якій мені доводилося крутити повідці в умовах риболовлі на застібці від риболовного кукану. Це вже максимальна товщина дроту, через який варто робити такий повідець. Було таке, що довелось прямо на риболовлі крутити. Дивіться, ви берете цей дріт, згинаєте через круглу металеву рівну поверхню, так, щоб у вас після того, як ви отак от пальчиками це все затиснули, отак от воно все зафіксувалося. Тобто є момент круглого перегину, формування петлі. І край, який сюди виходить, оцей короткий, має бути півтора-два сантиметра, не більше. Після цього ви берете круглогубці, затискаєте так, щоб воно паралельно один одному було розташовано, наші края металу. Сюди палець. Це тримаєте міцно, стиснувши дві контактних поверхні круглогубець. І починаєте робити оберти в будь-якому зручному для вас напрямку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це максимум, що я вважаю потрібним для того, щоб кількість витків була такою, що забезпечить вам гарантовану міцність саме цієї скрутки, що вона під навантаженням від вашого шнура на зачепі не розійдеться. Ну от потім я відкрив цю застібку, зняв. Ось у мене така доволі акуратна кругла петля. Тут я вивожу в одну площину, щоб воно було так все рівненько, і мені треба прибрати цей зайвий край дроту. Я розвертаю два оберти на своїй скрутці. Беру і в тому місці оцей короткий шмат відкусую, де бачу, що закінчується його деформація. Тобто, коли він е, крутиться на скрутку, видно, що в нього така хвиля, так от хвилеподібно він виглядає. Отам, де ця хвиля закінчується, я розташовую поверхню, яку я буду відкусувати. Варіант перший. Якщо я прям сильно заморочений на техніці безпеки, я собі якісь окуляри вдягну. Варіант е, інший, я просто оці дві бічні поверхні, звідки може вискочити шмат відрізаного дроту, прикрию отак от руками. І роблю кусь. Все, у мене шматочок цього дроту лишився ось тут на руці. Я його в смітник акуратно прибираю, беру свою заготовку в руки і закручую Витки на місце. Все, моя скрутка готова. Звичайно, можна зробити її ще акуратніше, ще рівніше. Це, як то кажуть, в студії на коленки по, по швидкому зроблено. Тепер ми маємо визначити, яка нам потрібна довжина нашого повідця. Оце якраз і відрізняє наше саморобне чудо від того, що продається в магазині. десять ел бе дванадцять сантиметрів, п'ятнадцять, рідко двадцять, двадцять п'ять взагалі, ну, типа, вкрай рідко. А тут ви можете хоч тридцять п'ять, хоч сорок п'ять, скільки вам потрібно, стільки зробили. Маєте десь собі якийсь вимірювальний прилад, лінійка або рулетка, виміряли потрібну довжину, зафіксували це місце, де у вас має бути інша петля. Робите те ж саме, перегинаєте в цьому місці матеріал через ваш, скажімо так, крючок для обертання. Перегинаєте. Пальцями отак зафіксували, все, от ось, ось вона у вас зафіксувалася. Знов таки, круглогубцями за півтора, хочете за два сантиметра від місця петлі, це фіксуєте. Палець в цю петельку з рівномірним натяжінням, без прослаблення, робите своїх шість-сім повних обертів. Повний — це значить на триста шістдесят градусів. От, все, докрутив, все, відчуваю, що вже важкенько. Обертати якраз вклався в своїх потрібних шість обертів. Ну, тут цю застібку розстібнув. Все, моя заготовка перетворилася в повідець. Я маю відкусити цей зайвий шмат, який в мене перетвориться в наступний повідець, знов-таки відкрутивши півтора-два оберта і обкусивши його по місцю, де закінчується деформація. Раз, все, заготовочка на стіл, готовий повідець докрутився, все. Маємо готовий повідець необхідної вам довжини. В чому його позитивна фішка? Ну, крім того, що ви його зробили власними руками, і його собівартість, якщо ви порахуєте, скільки вам обходиться отака от бабіна, і поділите її на свій середньостатистичний повідець, наприклад, там двадцять сантиметрів. Ви побачите, що воно вам обходиться раза в три-чотири дешевше, ніж магазинний повідець. Це перше. По-друге, ця скрутка дає вам можливість, не використовуючи застібку, мати застібку, власне, із самої скрутки. Бачили, я витратив, скільки там, п'ять секунд часу, розкрутив скрутку, вставив її в петельку приманки, будь то воблера, будь то силіконової приманки. Все. Приманка зафіксована надійно. Хтось скаже, що якщо часто так робити, розкручувати і закручувати цю скрутку, то вона в якийсь момент зламається. В цьому є доля правди, особливо якщо дріт, який ви використовуєте, буде неякісний. З American Fish Wire в мене скрутки дозволяли розкручувати їх і закручувати по півтори сотні разів без зламу. Якщо врахувати, що ви ловите в місцях з зачепами, ви раніше обірвете її в зачеп. Для всіх, хто цінує нашу роботу, а також хоче долучитись до підтримки З С У, я відкриваю черговий збір для снайперів дев'яносто п'ятки. Навіть оцю ексклюзивну кепку туди віддаю. Там буде ще в призах оцей шнур Braid п'ять, оцей мій улюблений щучий кренк, мій улюблений тейлспінер і зразок вудлища Skyline вісімдесят три ель. І квиток в розіграші двісті гривень. Більше квитків, більше, відповідно, шанс виграти. Банка сорок тисяч, щойно банка закрилася, ми проводимо розіграш. Якщо донатите не з карти Монобанку, то в коментах до платежа обов'язково вказуйте контактні дані. Ми проведемо розіграш на нашому телеграм-каналі і хай комусь пощастить. Я вам зараз показую базований простий вузол, який ви всі знаєте, але просто мало хто його використовує саме для прив'язування повідця. Е, вузол, яким в'яжуться гачки. Я його називаю дідовський вузол, при якому ви пропускаєте шнур в петлю скрутки, виводите край сантиметрів десять, робите згин, щоб утворилася петля, і вільним коротким краєм робите сім-вісім обертів паралельно один одному на поверхні нашої скрутки. Оберти зробили, перехопили іншою рукою. Отут ми маємо нашу петлю. Вільний край пропускаємо в цю петлю. Пропустили, вивели повністю, зволожили місце обертів і, тримаючи за цей край і плавно тягнучи за цей, нашу композицію завершили. Все. За рахунок того, що це у нас вузол виходить як удавка на нашому дроті, він не дозволяє шнуру травмуватися. Зайвий шнур тут відкусили і все. Маєте ідеально прив'язаний повідець. Для того, щоб впевнитись, що ваш витвір є правильним і вас не підведе в непідходящий момент, ви маєте пару із своїх повідців перевірити звичайним кантором. З одного краю, прив'язавши отак до шнура, кріпите десь нерухомо, а тут, в цю петлю, заводите гачок кантора, ну, як правило, тут робите якесь кілечко, там, типу, додаткове, і, прикладаючи зусилля, натягуючи кантор, бачите, на яку величину ваги воно навантажується без розриву матеріалу. Якщо вам цікаво, як ще щось зробити для риболовлі власними руками, то пишіть про це в коментарях. Коли маєте вільний час в міжсезоння, ви, як фідермени і коропятники, крутіть собі повідці. Це заспокоює і береже ваш бюджет. Не забули подякувати мені за це відео, підписатися на канал і запропонувати теми для наступних передач в цю рубрику.